Вітаю всіх глядачів Обосток. Мене звати Роман Прядун, і сьогодні мій співрозмовник, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я, пане Романе.
Що ж, пропоную про план Трампа поговорити. Ну, загалом, чи це план, чи це просто набір пропозицій, які ще обговорюються, будемо зараз про це все говорити. Все розпочалося кілька днів назад злив з Axios стосовно того, що ось Трамп, Росія і США секретно обговорюють цей план, і він майже вже готовий. Злив був зі сторони Росії, але американці потім, і Рубіо, і потім всі інші підтвердили. Так, план є, 28 пунктів. Делегація американська була, його президенту України презентували, це також офіційно зазначено. Давайте тоді про нього, саме про цей план, про те, що ми маємо. Вчора більш детально він був опублікований. Наскільки ми можемо серйозно говорити про цей документ от зараз з тим наповненням, тому що всі зазначають, Європа, ми і незалежні оглядачі, план капітуляції України, ніяких поступок реальних російських там немає і не проглядається. Давайте тоді спочатку саме з документу.
Давайте спочатку. Ну, дивіться, ну, що таке, пане Романе, план в розумінні нормальної, адекватної людини? Це документ, який складається щонайменше з трьох пунктів. Перший пункт – що треба зробити. Другий пункт – коли треба зробити. Третій пункт – кому треба зробити. Ну, така собі банальність, яка доступна, правда, кожному школяреві вже. Ну, от дивимося на перший пункт блоку «Безпека і політичний статус України». Взагалі-то назва, вибачте, ідіотська. Що значить політичний статус України? Україна – незалежна держава, член ООН, член міжнародних інших організацій. Тобто тут не треба визначати нам політичний статус, він вже давно визначений. Це незалежна держава. Читаємо перший пункт. Підтвердження суверенітету України. Це пункт про що? Ну, от з моєї точки зору, ні про що. Коли підтвердження? Яке підтвердження? Кому підтвердження?
Ну, я так розумію, що Путін Трампу підтвердить суверенітет, оце мається на увазі, тому що він звучить смішно просто.
Ну, так, пане Романе, можливо, таке мається на увазі, а можливо, не таке мається на увазі. А я вважаю, що після цього треба поставити крапку і написати: Сполучені Штати Америки підтверджують територіальну цілісність і суверенітет України над усіма її міжнародно визнаними кордонами. Крапка.
Ну, от я так це прочитав. А от ви прочитали те, що це Путін хоче, а третій прочитає ще щось той хоче. Ну, розумієте, це не план. Це знову таки, це гасло. Але яке? Незрозуміло яке. Читаємо далі. Україна отримує гарантії її безпеки від США, але з умовами. <laughs> Називається «Добрий день». Ну, дивіться, які гарантії отримує Україна від США? Ну не зрозуміло. Що це буде? Це буде, що США нападають на Росію, якщо Росія порушує якісь умови. Чи це те, що США нададуть Україні там F-35 через 50 років? Чи те, що американський есмінець підійде до територіальних вод України і буде там стояти? Незрозуміло. Коли це буде? Незрозуміло. Тобто далі, умови. А які умови? Тобто, що Україна піднімає лапки чи щось іще? Ну, тут, розумієте, тут кожний пункт – це 35 тисяч питань паралельно, які виникають і на які немає відповіді. Ну, от питання взагалі навіть по цих от двох пунктах. То що це за план? Це знову, і тут згадаємо Рубіо, який сказав, що ну, це ідеї, це думки, які так чи інакше потім ще будуть уточнюватися і так далі, і так далі. Ну,
Але щодо Росії там багато конкретики, от в чому проблема, розумієте?
подивіться, так, це правда, але я хочу поки що поговорити про Україну.
Так.
Україна закріплює позаблоковість і відмову від НАТО в Конституції. Ну, теза для Росії зрозуміла, для американців зрозуміла, але питання коли? Ну, давайте поміркуємо, ну, може, в наступному столітті, коли вже не буде Росії як такої, ну, ми приймемо таке рішення про те, що, <clears throat> можливо, нам тоді, можливо, і НАТО вже не буде, і не буде, в принципі, ніякого блокового протистояння і так далі. Ну, тобто, обмежується чисельність ЗСУ. Ну, добре, у нас зараз 800 тисяч, давайте ми обмежимо на 10 чоловік, буде 799 910. Ну, це ж обмеження чисельності, обмеження чисельності. Але натомість давайте напишемо, що замість останнього пункту Україна залишається без'ядерною, напишемо, натомість США повертають Україні ядерну зброю для того, щоб вона себе могла захистити. І так далі. Розумієте, тут що не пункт, то, <clears throat> ну, стосовно України щонайменше, то тисячу питань, на які нема відповіді. Що значить частина території стає демілітаризованою буферною зоною? Яка частина території? З якого боку? Я читаю так, що це території, які знаходяться за межами території України.
Так, головне, що
А в Росії прочитають, що це території, які вона тимчасово окупувала. Знову ж таки,
так там так і є. Там рядок ще є, що ці буферні зони де-факто контролюються Росією. Ну так тоді не делімітаризована зона, це земля, яка контролюється Росією, <laughs> а не делімітаризація.
правильно,
Ну,
це виходить окуповані території і так далі.
так, ну абсурд якийсь.
От. НАТО не розміщує війська в Україні. А чому він не розміщує війська в Україні? І коли він не розміщує війська в Україні? Ну, тобто, розумієте, ну, а там далі, коли йдеться про те, що американці, виявляється, забирають навіть половину російських активів собі і на цьому заробляють, і таке інше, і таке інше, а потім ще розробляють спільно американські, російські економічні проекти, і п'яте, і десяте. Ну, це означає, що просто Трамп намалював те, що йому хотілося. Ну, Віткофф це прописав. З свого боку, Дмитрієв прописав те, що потрібно ну, до певної міри Росії, хоча я не думаю, що на всі ці речі вони погодяться, навіть на ці, які зараз прописані тут. От. Ну, якщо брати гуманітарні питання, там взагалі просто повний, повний жах.
А амністія для всіх військових злочинців, ну як ви на це дивитесь? Ну це просто...
Так от, да. Найцікавіше, знаєте, найбільш, мені здається, цинічно освітні проблеми про толерантність. Тобто ми повинні після всього цього, як каже Венс, їздити в гості до росіян і з ними вести якісь там проекти. І замість того, щоб засудити рашизм як геноцидну практику, вони пишуть про відмову від нацистської ідеології, тобто просування російської мови і російської церкви. Ну, пане Романе, тут я думаю, що нам нема, чесно кажучи, про що серйозно говорити, тому що це набір гасел чергових, це повторення до того, що, власне, все починалося. Це, ну, той самий набір хотілок, який просуває Москва, і на які чогось в даному випадку вирішили погодитися американці. Але це не останній, так би мовити, день в нашій історії, тому що, ви бачите, всі європейські політики чітко і ясно сказали, що це все неприйнятно. Поки що з тактичних міркувань, я думаю, що Зеленський так жорстко не висловлюється, але думаю, що ідея цього європейсько-українського плану, вона має бути в найкоротші терміни зреалізована і запропонована як альтернатива. Все інше – це все розмови навколо, так би мовити, теми, І зараз головне, мені здається, чітко і ясно сказати українському суспільству, що ми всі повинні голосно сказати, що нам такі варіанти обмеженого суверенітету і стану напівколонії не те, що неприйнятні, а ми їх, чесно кажучи, просто-напросто не будемо розглядати. Та й все.
Пане Володимире, тобто ви вважаєте, що план недієздатний, не життєздатний, ну він, зрозуміло, не просто загроза для України, це, ну, капітуляція чистої води, це все зрозуміло. Але ж делегація американська була в Києві. Вчора зустрічалася з президентом України. Передали ці 28 пунктів, да? Дріскол, це міністр армії Сполучених Штатів. Як зазначається, президент України прийняв, як ви кажете, делікатно сказав, будемо вивчати, будемо працювати. Ну, те, що Трамп любить, тобто його пропозиції повинні прийматися. Тому зараз поки що це. Але, як зазначають всі західні ЗМІ, адміністрація нібито поставила Україні жорсткий дедлайн до кінця місяця. Навіть фігурує дата 27 листопада. Повинен бути підписаний цей договір. Потім на початку грудня нібито Москва буде його розглядати, підписувати. Знову ж таки, цікава ситуація. Спочатку ми на все погоджуємося, а потім Москва буде дивитися і погоджуватися чи ні. Ну, це просто. Як ви вважаєте, чи є тиск і жорсткий тиск стосовно України, і що буде далі, ну, в цьому напрямку все ж таки?
Ну, те, що тиск є, те, що Трампу Україна абсолютно не цікава, це вже давно всім зрозуміла річ, і ми тут нічого нового для себе не відкриваємо. Ну, але ж, ви розумієте, нема що підписувати. Тобто, якщо виходити з того, що має бути в документі, ми з вами про це говорили, мають бути дуже конкретні речі і так далі, то підписувати нема чого. Тому можна, звичайно, хотіти, щоб до 27-го там, чи до 30-го, чи до якого завгодно все це було погоджено, але це абсолютно нереалістичний підхід, і тому, я думаю, Зеленський правильно зробив, що сказав, що так, ми будемо вивчати, я буду говорити з Трампом, от, і тому подібне, і так далі. Ну, як можна підписувати документ і говорити, що ми внесемо зміни в Конституцію? Ну, не Зеленський же ж вносить зміни в Конституцію, якщо вже на те пішло, правда? У нас же ж є все-таки парламент, який має ініціювати якісь зміни, а потім це все має бути винесено на всенародний референдум. То як можна сьогодні говорити навіть про такі речі, вже не кажучи про всі інші абсолютно абсурдні вимоги і тому подібне? Тому це знову чергова спроба нас налякати, поставити нас в незручне становище, але не більше, пане Романе. І тому нам треба дуже спокійно, тверезо на це дивитися і спробувати зробити так, щоб В американській адміністрації зрозуміли, що ми не проти первісного плану Трампа про припинення вогню, а потім початок переговорів про всі інші речі. Якщо цього немає, тоді немає і смислу це все обговорювати, бо підписувати документ ні про що і не мати гарантій того, що він бодай у якоюсь мірою буде виконаний, ну то це все означає фантазії. Як, до речі, фантазіями є врегулювання конфлікту на Близькому Сході. Не було і поки що не є. Поки що, слава Богу, не стріляють, але це зовсім не означає, що не почнуть стріляти завтра. Тому це все, знаєте, спроби видати з боку Трампа бажане за дійсне, але, вибачте, не нашим коштом.
Щодо плану, хотів вас запитати, ще коли ми з вами розмовляли, з'явилася інформація, що нібито є пропозиція від американців, ще одна, гарантії безпеки на кшталт 5 статті НАТО. Американці зобов'язуються, якщо Росія знову нападе, вони будуть застосовувати військову силу, як і союзники по НАТО. Ви вважаєте, це реальна можливість, зважаючи на те, що Трамп виводить війська з Європи, Трамп максимально обмежує свою участь в будь-яких конфліктах поза територією там Західної півкулі, все таке інше. І максимально казав, що ніякі американські солдати воювати в Україні не будуть. І тут 5 стаття НАТО максимально. Ну і, до речі, там незрозуміла обмовка така, знаєте, на 10 років, а потім цей договір може бути продовжений, а може бути не продовжений. Знову ж таки.
Так от, пане Романе, до тих пір, поки немає тексту оцих умов, говорити про них немає ніякого смислу. Ну, тому що, а чому тоді Україна навічно відмовляється від НАТО, а США дають гарантії тільки на 10 років? Значить, ми тоді на 10 років повинні відмовитися від НАТО, а на 11 рік будемо знову ставити питання про те, щоб <laughs> там бути членом цього альянсу і так далі.
Ні, не ставити питання, а нас приймають в НАТО просто, коли закінчиться.
Ну, чи так, тобто, розумієте, ну тут же ж знову таки, от ми з вами вдвох зараз сидимо, розмірковуємо і бачимо, наскільки це все сире, наскільки це все не конкретне, наскільки це все недієве, тому що воно не може бути реалізованим, бо воно не прописане до деталей, а відтак воно не буде виконуватися. Ось в чому проблема. Розумієте, можна підписати будь-який папірець, але якщо він за собою не тягне якихось конкретних наслідків, він залишається папірцем. От дивіться, чому я скептично ставлюся до всіх цих резолюцій Генеральної асамблеї ООН, Тому що вони можуть бути правильно написаними, в них можуть бути зазначені правильні речі. Але єдине питання – вони не виконуються. Тому для чого тоді весь цей шум і сирбор? Для того, щоб просто сказати, що так має бути, ну так добре, але крім цього треба ще й забезпечити те, як воно має бути. Так само і тут, якщо написати якісь фантазії, які жодним чином не поєднуються з реальністю, то в чому смисл такого документа?